Ну що, друзі, моє вітання, канал BEST FISHING на зв'язочку та я Петюнчик. Ну що, друзі, другий день рибалки на плотву, на фідер. Перша рибалочка мені дуже сподобалась, але було мало часу, то я вирішив ще раз навідатись на це місце і подивитися, що буде сьогодні. Зараз у нас майже перша година дня і до вечора ми будемо пробувати ловити. Ну що, друзі, собираємося, будемо пробувати. Поїхали. Друзі, ловити ми будемо на один фідер, так як настала нерестова заборона. Сьогодні у нас паличка Транзит, сама проста фідерна паличка сто п'ятдесят грам, в рості три дев'яносто. І катушечка чотири тисячі Рьобі Рамбі. От така у нас буде сьогодні спайка. Шнур, друзі, у нас, я брав китайську бобіну тисячу кілометрів, я не пам'ятаю. Я вже неї рибалив, все добре, не парусить, не зовсім тонка і не зовсім товста. В общем, якось так. Як ми бачимо, друзі, водички у нас менше, ніж тоді було попередньої риболовлі. Ми тоді використовували сто грам. Ну, я зараз також сто грам поставлю, тому що ось така крилатка від фанатіка. Тому що водичку сто відсотків дадуть. Ось. І не хочеться потім міняти сто раз. Так, друзі, і саме цікаве. Хочу сьогодні поекспериментувати з пов-, з довжиною поводка, так як попередньої риболовлі у нас дуже цікаво, що клювало, клювало в нас на тільки на довгий поводочок, ну той, що був подовший. Ось. Тому я зробив один де-то повідець сантиметрів двадцять, так як прошлого разу клювало, і один зробив десь сантиметрів вісімдесят. Зараз попробуємо, що воно нам скаже. Так, по прикормочці, друзі, у нас зарекомендований вже риболовами, любителями інтеркриль.
З вкусом конопля. Прошлый раз. А, тут ще й карась називається. Прошлого разу я непогано на неї ловилось, тому не будемо придумувати велосипед. Зараз замішаємо, хай настаюється наша прикормка. Так, трішки водички. Опа. Опа. Ой, це щось багато. Ну, нічого, зараз ми зараз досипемо. Наживки, друзі, будемо використовувати білого, от такого от свіжо купленого на Бухарі. Це базар в Києві. Хто не знає, хто не київський. І отакий чесночний пуф. Робоча тема. Всім рекомендую. Друзі, зробили такий ось бутербродик, пуфік і два маленьких білого опарика. Ну що ж, готов. Готовий до бою. Все, друзі. Перший закид. Поїхали. Так. Єсть. Пішов. Єсть дно. Ставимо зручно нам позицію. Ось. Підкрутимо трошки. Опа. Дно є, вперлось. Все, друзі. Чекаємо. Так. У нас п'ять хвилин другого. Через п'ятнадцять хвилин витягнемо. Так, друзі, клювака. Таке, що було клювання. Як завжди, поки телефон позвонив. Блін. Прогавив трохи. Пройшло десь сім хвилин. Що ні, все. Ладно, ждем. Що ж таке? Знову. Знову довбить, довбить. Може він там сидить уже, а? Так, ладно, друзі, пройшло двадцять хвилин, передержав трохи, було вже дві клювання. Може там сидить якась мелочь. Попробуємо.
Так, нема нічого. Так, ну що? Дубль номер два. Поїхали. Там, друзі, не сильно велика глибина. Ждем. О, друзі. Дивіться, дивіться, як ходором ходить. Давай. Клюй. Блін, вітругані ще сьогодні такі. Дивіться, дивіться, дивіться. Ну. Сидить чи не сидить? Підсікать. Що там у нас? Певно, нема ні. А хоча ні. Щось мелке. Да. Малесенька. Друзі, плотвичка. Так як і в прошлый раз почали з такого дріб'язка. Щас відцепимо, відпустимо. Так. Друзі, замітьте, на длинний поводок клюнула. Вже. Єсть. Початок єсть. Так, друзі, закинули. Щас виставимось. І будемо чекати. Блін, такий вітруган, все в піску. Це якийсь капець. Весь пісок в снастях, блін, он, чохол лежить. Від фідера все в піску, блін. Надо щось зараз придумати. Так, ждем, друзі. Все ж таки, друзі, бачите, длинний поводочок спрацював.
Так що праві рибаки. Бо багато хто спорить, звісно, більшість на весну, як говорять, поводочки довші. Ну нічого, ми ще це подивимося. Це тільки початок рибалки, так що чекаємо далі. Блін, друзі, почти три години. Ще дві клюваки було, ось тільки що крайня. Дип-дип-дип. А, ні, дибає. Дибає, дибає. Ну, давай. Щось може там сидить уже. Ну. Коротше, оце такі. І все. Ні, щось там, мабуть, сидить. Бачите, во-во-во. Щось, мабуть, будемо підсікати. Давайте. Опа. Непонятно. Я вроді щось тригається. Наверно, також мелочь якась. Да, есть. Щось есть, друзі. О, побільше. Побільша плотвичка. О, я покусана. Давай, вставай. От йо, мати йо. Така, друзі. У нас плотвичка. Була. Опа. Була в зубах у когось. Бачите. Зараз ми її соєдинимо. Що, друзі? Біжи. Так, друзі, за... зарядили, закинули, ждемо наступну. Зараз у нас три години, грубо говоря. Тільки ждемо вечірнього клювання. Поки що не густо, але ще у нас часу вагон і маленька тележечка. Йо-мати йо, опять провтикав. А ні, не провтикав. Чи провтикав? Блін, треба було підсікати.
Все. Блін. Так, купила. Добре. Так, ну друзі, коротше, ми рибачили, ми тут <laughs> тільки до нас прийшли дуже цікаві люди. Із... Представтесь, будь ласка, це дуже поважні е, люди, вони займаються рибоохоронною діяльністю.
Е, Доброго дня, шановні глядачі. Е, Проводили соціальне опитування на набережній. Е, Мене звати Мет Іван, завідувач сектору любительського рибальства Держрибагентства України. Е, Так натрапили на ютубера, блогера, тому в нього виникли питання, вирішили йому прокоментувати його відповіді на його питання.
Дивіться, нас дуже цікавить е, дійсно е, правки е, до рибалок, куди можна звертатися, щоб кожен е, риболов, любитель міг е, звернутися. Тобто, якщо щось там не влаштовує, хотілося якісь внести правки, куди можна звернутися, щоб е, якоїсь згоди дійти.
В першу чергу є сайт Державного агентства рибного господарства України, Держрибагентство, darg крапка gov крапка ua. Плюс у нас так само є телеграм-канал, в якому розміщується вся необхідна інформація. Підпи-, підписуйтесь, кстати.
Да, друзі, підписуйтеся. Ми всі посилання залишимо під відео.
Є отака от, ми зараз поширюємо такі гід рибалки спільно з магазином «Флагманом», з трофеєм розробили і поширюємо. Тут короткі описи всіх необхідних базових норм для рибальства. Звісно, тут все не поміститься, що у нас зазначено в правилах, але тут є у нас і мінімальний розмірний ряд, можу показати. Мінімальний розмірний ряд, збитки за найпопулярніші види, добова норма улову, основні норми. Треба мати документи, що посвідчують особу, засоби для вимірювання маси довжини водних біоресурсів. У вас є такі? Лінійка, рулетка, кантер.
Так, є, звісно. Кантер є, є лінійка.
Все чудово. Правила ви не порушуєте, на один гачок, все нормально.
На одну удочку. Ні, там можна на два, по-моєму.
Можна на два, да.
Да, я на два ловлю. Дивіться, тут навіть лінієчка є.
Навіть лінійка є, заборонені знаряддя лову і як вимірюються правильно риби.
О.
З цим довідником можна ознайомитись, завантажити собі його на будь-який електронний додаток, носій, мобільний телефон. У нас на сайті в розділі «Діяльність» є підрозділ «Любительське рибальство». Там можна ознайомитись як із правилами любительського рибальства, як із гідом рибальства, його завантажити, подивитися такси, збитки. Ну, в принципі, все, що стосується рибальства, там є необхідна інформація. Стосовно нересту, будь ласка, заходьте на кожний свій обласний рибоохоронний патруль, в них також є свої сайти, ознайомлюйтесь з наказами е, про нерест. І крім цього, ще відкривайте додаток третій до правил любительського рибальства. Там є е, Круглорічні заборонені ділянки та е, періоди нересту. Ті, що не переносяться. В наказах органів рибоохорони вказуються е, дати, які переносяться. В принципі, все необхідно, мінімально я вам прокоментував.
Дякую вам. Друзі, не порушуйте правил е, любительської риболовлі. Все, підтримуємо цих людей, вони займаються досить хорошими речами. Так, друзі, поки я тут <laughs> сидів, підійшли до мене, блін, гіди з рибалки Державного агентства. Що таку дали мені смажинку, заборонені знаряддя праці. Ой, праці, лову, господи. Ось така от прикольненька розписано розміри риби. От, кстати, ми зараз ловимо плітку вісімнадцять сантиметрів. Дивіться, тут навіть лінієчка є. <laughs> Так що, друзі, якось так. Є небайдужі люди. Так, а у нас там була саме покльовочка. Я її зав провтикав. Треба було підсікати, але щось думав, щоб ще подьоргала і все. Так, друзі, ну посилання всі будуть під відео, а ми продовжуємо рибачити. Я тільки що перезакинув, освіжив. На жаль, на жаль, клювання сьогодні не дуже. Але у нас ще час є. Подивимося, може щось ще й впіймаємо. Ми ще нікуди не спішимо. Іди сюди. Друзі, єсть. Єсть. Єсть плотвічечка. Така бойка, ти шо, ти шо? Ой, та по-моєму там ще й непогано. Апача. Да. Зарахова. Плотвичка. Ага. Таку що можна вже взяти.
Ні, відпустимо щас. Ну що, подруга, спасибо тобі за активність. Порадувала. Біжи. Спасибо. Есть. Так, ну що? По наступну. Постріл. Пух. Опача. Ого. Це прям, друзі, що то бойке сіло. Ну і на вечір що то роздупляється трошки рибка. Блін, щось хороше вроді. Дивіться, що робить спінінгом. Ух ти, ух ти, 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 ти. Що там у нас? Плотвичка. Досить непогана плотвичка. Опа. О, це вже мамуля така, друзі. Зарахова. Слухайте. Ого. Це вже гідріон батон. Хе-хе. На короткий все-таки, друзі, більше покльовок. О, блін. Хороша плотвичка. Я, сьогодні я не настроєний рибу брати. Щас відпустимо. <coughs> Так, ну що. Йдемо. Відпустимо її. Ні, ну такі якби клювали, от з десяток можна було б взяти. Але я ще ту не з'їв з прошлої рибалки. Же. Єсть. Щось там, друзі, сіпає. От. Казали ж за сахарський пісок, друзі. Вся набережна в ньому. У мене воно, блін, я аж курточку вон повісив на велик. Що ж весь в піску. <clears throat> Дивіться, скільки нападало. На коробочки. Всі ступенечки, все в піску. Це ж капець якийсь.
Ну що, друзі, наверно, на цьому game over. Блін, слабенько сьогодні, звісно. Вон щось сіпає. Слабенько сьогодні, звісно. Ну, блін, ну все одно клювання були, рибка, б- рибку бачили. Так що якось так. Наступного разу поїдемо в другу точку. Покажу вам, там карась, кажуть, прокльовує. І цікаво. В общем, друзі, з вами був канал BEST FISHING, Петюнчик. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Зустрінемось на риболовлі. Пока, друзі. Ну, друзі, і на завершення. Іди сюди. Ізюминка на торті. <laughs>